Олена Терещенко. Принц і фея. У нього були очі кольору молодої трави й найчарівніша в світі усмішка. Він вправно їздив верхи та фехтував із такою легкістю, ніби виконував якийсь дивовижний танок. А ще він був принцом. Не моїм принцом. У неї були золотаві кучері й порцелянова шкіра, крізь яку просвічував рум'янець, схожий на ніжно-рожеві пелюстки троянд. Вона була донькою правителя сусіднього королівства й прибула сюди місяць тому як наречена принца. Я живу на світі вже дуже давно, так давно, що й сама забула, скільки мені років. Принаймні останні п'ятдесят із них я мешкаю в дуплі старого дуба, що стоїть на галявині в королівському парку. До цього я жила в закинутій вежі, але там ночами бувало холоднувато. Та ще й унадився один надокучливий привид, який втомлював мене своїми залицяннями. Тож довелося звідти переїхати. Зі свого дупла я кожного дня могла бачити, як принц і принцеса грають у м'яч на зеленій галявині. Його сміх звучав для мене як найсолодша музика, а принцеса сміялася тоненько й верескливо. Це викликало у мене відразу. До їхнього весілля залишалося кілька днів. Уночі я навідалася до спальні принцеси, адже треба було з'ясувати одну важливу річ. Пригадую, як вона скрикнула, коли моя темна постать повільно відділилася від стіни й наблизилася до її ліжка. «Х-х, хто ви?» – злякано прошепотіла принцеса, відсуваючись у дальній куток і натягуючи на себе ковдру. «Дурепа, хіба від мене відгородишся ковдрою?» «Я фея». «Фея? Що, не схожа?» Вона злякано захитала головою, а я подумки всміхнулася. Люди чомусь вважають, що фея обов'язково має бути субтильним створінням із прозорими крильцями й солодкавим голоском. А, і ще ж у мене не було золотавих кучерів, та й загалом моє волосся, ну, але зараз не про це. Я прийшла сюди, щоб запитати, звернулася я до неї, чи ти справді кохаєш свого принца? У її очах майнуло здивування. Так, так, звісно, що кохаю. Ми одружимося і житимемо довго і щасливо. Ох, уже ці мені завчені фрази та слухняні випещені дівчатка. І ти кохатимеш його, щоб не трапилося? Так. І ти кохатимеш його, ким би він не став? Так. Голос її не був уже таким упевненим. Але я не розумію. Я хочу укласти з тобою угоду. Пообіцяй, якщо ти відмовишся від свого принца, він назавжди стане моїм. У її очах зблиснув переляк.
А якщо... Якщо я не хочу цієї угоди? Я широко посміхнулася й підступила ближче. Моє відображення стрибало в її розширених від жаху зіницях. Чомусь мало хто зможе витримати мою посмішку. Добре, добре, я згодна, тільки відійдіть, але я все одно не відмовлюся від принца. Це ми ще побачимо. Її весільна сукня була схожа на збиті вершки, білорожева хмарка атласу й мережива. Двоє маленьких пажів несли шлейф, а ще один розкидав по дорозі трояндові пелюстки. Загалом усе це було саме так, як любить більшість дурненьких дівчаток. Того вечора я, невидима для всіх, сиділа на підвіконні їхньої спальні й дивилася, як принц скидає з себе одяг, наближається до подружнього ложа, на якому серед шовкових подушок сиділа принцеса. Я милувалася його стрункою фігурою, його м'язами й гладенькою шкірою. Навіть шкода псувати таку довершеність. Але що зробиш? Нічну тишу палацу розітнув розпачливий жіночий крик. Вартові й слуги, які збіглися на допомогу, побачили на ліжку на смерть перелякану принцесу, а поряд із нею відразливе лускате страховисько. Воно роззявляло зубасту пащу, ніби хотіло щось сказати, й простягало до принцеси пазуристі лапи. «Зробіть що-небудь!» – верещала принцеса. «Убийте! Убийте його!» Брехуха! А ще казала, що ніколи не відмовиться від свого принца. Звісно, вона не кохала його, інакше мені б довелося піти ні з чим. Звичайно, я не могла дозволити, аби він загинув. Я забрала його собі, і тепер він мій принц. Зараз ми живемо далеко-далеко в горах, тільки він і я. Я кохаю його таким, яким він став, а особливо я люблю його очі. Очі кольору молодої трави.